Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Пам'ятаєте, що говорив Зеленський, поки не прийшов до влади? Ось вам нагадаємо.
Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга? Чому так відбувається вже 28 років? Ми разом з тобою написали програму «Україна мрії». Зараз наступний крок – команда мрії. Заходь сюди або сюди і пропонуй, хто, на твою думку, повинен бути прем'єр-міністром України, генеральним прокурором, головою СБУ, міністром закордонних справ, міністром оборони. Зробимо це разом. Добрий ранок. Він був добрий, поки я не подивився розслідування розкрадання коштів Укроборонпрому. Немає слів. Люди, які прийшли до влади на крові, заробляють на крові. Тобто контрабанда з Росією можна, беушні запчастини в обмін на життя наших солдатів можна, конфети можна, марув не можна. Вибачте мене, але це капздець. І зараз я зрозумів, що таке армія, мова, віра. Розікрасти армію, штучно розділити людей мовою, тому і віри вам немає. Так що кандидатів багато, когось крім вас оберемо.
Я ось що говорить росіянина щодо своєї країни і дії цієї своєї влади, підходить українські реалії щодо чинуш, які зажерлись. У той же час політолог з Харкова Роман Москаль стверджує наступне: Зеленський готує відхід з України після поразки на виборах у 2025 році. Золотий парашут йому забезпечить Лондон. Все те, про що говорив генерал Омельченко. Перша леді України Олена Зеленська каже, що не хоче бачити свого чоловіка Володимира Зеленського на посту президента в майбутньому. Джерела зазначають, що інколи доходить розмова навіть і на підвищених тонах. Якщо він продовжить свою політичну діяльність. На публічній зустрічі Зеленська нібито навіть знімала обручку. Зеленська не хоче бачити його президентом, оскільки боїться за його здоров'я, яке він втратив за 3 роки війни. Перша леді на грані, вона втомилася. Відставка через хворобу вже не так і поганий варіант. Цитата: "Я не хочу, щоб він був президентом на наступний термін або на два наступні терміни". Перша леді вважає, що йому і разом з ними треба знайти щось нове в цьому житті. Люди втомилися і, мабуть, прагнуть зміни. Зеленська вважає, що вони з чоловіком достатньо креативні, щоб придумати цікаве заняття. Журналісти The Economist запитали Зеленського про те, яким вона бачить майбутнє після війни для себе і для своєї сім'ї. "Наша сім'я знову буде разом. Будемо жити разом з чоловіком і дітьми весь час. Будемо брати відпустку і поїдемо кудись. Я навіть не знаю, куди завгодно, але гуртом всі четверо. І ця відпустка буде тривалою цілий місяць. Я вже після цього ми подумаємо, що робити далі. Він і я". Павло Нусов у той же час підкреслює, дружина Володимира Зеленського Олена заявила, що не хоче, щоб її чоловік знову обирався на новий термін. "А я не хочу, щоб він ставав президентом на наступний термін або на два наступні терміни. Це неможливо. Напевно, ми повинні будемо придумати щось нове", заявила Зеленська.
По-перше, ця заява політтехнологічний хід з елементами вивчення соціальних настроїв. А по-друге, якщо вона щира, то я повністю на її боці і, звертаючись до Олени, хочу підтримати. Олену, ви не хочете, а тепер уявіть, як ми вас у цьому підтримуємо. Просіть його, благайте, шантажуйте розлученням, присадіть на дієту, що хочу робіть, аби він подумав балотуватися на наступний або на два наступні терміни. Ще одного Путіна Україна не витримає. І так, завелика ціна за вибір 2019-го. А ось і пряма мова від генерала Омельченка СБУ, який зазначив, що після його статей про нелегітимність Зеленського пішли погрози. Обручку народу поклав перед Зеленським на стіл. Шановні друзі, з повідомлення генерала Григорія Омельченка стало відомо, що останнім часом на нього полився тиск з боку влади. Його статті на порталі Спілки офіцерів України видалені. Про причину переслідування, а також хто причетний з офіцерів до цієї ганебної справи, пан генерал описав у своєму листі зверненні до керівництва і офіцерів СБУ. Подолаєш страх, станеш переможцем. Рабів до раю не пускають. Крайній мій відкритий лист до Зеленського, опублікований на порталі українських офіцерів. Я під заголовком «Володимир, народ має право на повстання. Вільним людям слуги не потрібні, їм потрібна зброя, земля і воля». Був виділений із мого відома головою СОУ полковником Олександром Саськом. Що спонукало його це зробити, зрозумілої відповіді від нього я не почув. За моєю інформацією, це було зроблено за вказівкою ОПУ СБУ. Разом з даним листом був видалений майже весь мій архів, який зберігався на сайті порталу українських офіцерів. Були видалені і інші суспільно значущі публікації. Чи будуть вони відновлені тим, хто їх видалив, для мене вже немає ніякого значення після розмови з ним. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.